Усім привіт! Я Тетяна, і ви на каналі Вивчаю Таро. Сьогодні я хочу подивитися на те місто, де я живу, на столицю України. Я хочу подивитися, в яких енергіях саме на зараз знаходиться Київ. Я буду дивитися на колоді «Відьма щодня». Зараз я розложу карти, потім вже їх протрактую. Загальна енергетика Києва – це якісь певні зміни. В принципі, ця карта каже про те, що люди, вони вже хочуть відійти від цих всіх <clears throat> нестабільних ситуацій, цього дискомфорту, і хочуть перейти на той рівень, де, де краще, де краще, краще, де спокійніше, де тихіше.
І от друга карта нам знов каже про зміни. Київ проходить зараз певну трансформацію. Тобто відходить, ну, тобто такі зміни, що як було, вже не буде. Зараз будемо дивитися, звісно. Ця карта каже просто про зміни. Е, треба відпускати. Треба відпускати те, що відходить. Треба відпускати те, що старе, тому що йдуть такі зміни, які не зупинити. Тобто це такі зміни, які мають прийти. Да. Карти, звісно. <clears throat> Ну, Київ має певні обмеження. Люди, люди в страхах, людям страшно, людям лячно, люди не бачать виходу. От, те, що відбувається, на жаль, воно відбувається так, що це людей лякає. Але все ж таки надія є, надія не покидає, надія на краще, надія на перемогу. Ну, конкретно кажуть карти. Надія на те, що все ж таки щось вирішиться, будуть прийняті певні рішення, що щось проясниться, прийде якась нова інформація.
<clears throat> Це думки. Це карта, яка каже, що в думках. І от думки у людей, ну, я б сказала б про певну активність. І поряд з цією картою можна сказати, що хтось приїздить, хтось відбуває, а хтось і захищає. Тобто, ну, <laughs> але, але, все ж таки в думках, що Київ захищений. Думають про це, що Київ захистять. Що на серці? Ну, е, нові, нові плани, нові плани, нові, тобто надія, ну от знов, знов надія на щось нове, на те, що щось вирішиться, нам дадуть якісь ресурси, гроші, допомогу. І дії, готовність. Ну, в діях тут по колісниці, ну, що тримають контроль. Тримають, тримають на контролі і, в принципі, в будь-яку мить готові ну, на, на дії, <laughs> на, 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 на наступ, на те, що треба робити. І, і працює. Робота відбувається, робота йде, Київ працює. І що загалом можна сказати? Іде, е, ну, дуже така, я б сказала, гарна робота по захисту. По, я б, я б, я б навіть сказала, що от йдуть, певні, йдуть дійсно переміни. Ну, от як тут карта показує, от, да? Тут м, щось я подумала, страна драконів. <laughs> Подумала, дракон. А я, хто там, Китай, з Китаю мають приїхати, да? От і каже, от, пожалуйста, поїздка <laughs> із страны драконів. І очікують, наші очікують. <laughs> Це я вже оракульно так <laughs> карти читаю. І очікують. Тобто ті, хто мають приїздити, їх уже чекають. Ну і, в принципі, навіть якщо от цей дракон, він парує вогнем, да, і звергає вогонь, то молодий хлопець також наготові. Тобто захист є, захист йде, і над захистом працюють. Оці карти кажуть, Що йдуть певні обмеження, але, ну, але це для того, що вкладаються гроші в роботу. Або навіть, я б сказала так, що зміни, які ми хочемо отримати, вони зараз неможливі, тому що, я так розумію, що ті гроші, які нам дають, вони вкладаються, як то кажуть, туди, куди треба. Там, де працюють, там, де щось виробляють. От. Я б сказала б так. І, ну, не покидає, не покидає все ж таки, що через певний час буде готовність до наступу. Тобто, можливо, в новинах щось не пишуть, можливо, ми чогось не знаємо, але працюють навіть от на дні колоди десятка мечів, це коли вже повний крах, коли вже без, ну, немає контролю над ситуацією, але, але все одно, як би не було важко, але робота йде. Так що я б не сказала, що все так погано. Але це <clears throat> Те, що мені показали карти на сьогоднішній день. Тобто я не загадувала якісь періоди. От, я просто хотіла подивитися, що мені покажуть карти пев... ну, от, на певний час. Я навіть не ставила якихось там конкретних направлень питань. Так що наші готуються, я б сказала б так. Ну, такий розклад у мене вийшов. Дякую за увагу.